Ось таку лінійку з пилососів, ВДшок маємо в нашому салоні. Це так звані всісоси, тобто вони працюють як з мішками, так і просто як колбові пилососи. Всмоктують, як то кажуть, все підряд і поголовно, і воду, і вологу, і сміття, і все. Починаючи з ВДП 2, вартує він 3300, має потужність 1 кВт, непогано для такого маленького пилососика, 18 літрів. І в комплекті йде щільова насадка, звичайна насадка з гумовим покриттям для всмоктування води, бачите, вологи. Трубочка подвійна, досить надійна, і шланг. Далі йде ВД3, також кіловатний, просто більше трішки, тут уже 20-літрова ємність. Ось, вартує він 4400. На ВД4 уже трохи цікавіший зроблений фільтр повітряний, бачите, додатково. Він вартує 6200, тут 22 літра. Ось, тот же сама кіловатна турбінка. ВД4, ВД5, вибачаюсь, іде вже з струшуванням фільтра. Значно потужніший вже, 1100 ватний двигунчик турбіни стоїть. Ось, і має 25-літрову ємність. І на кінець 30-літровий ВД6 під розеточкою, струшування фільтра, видування зразу же, регулювання обертів, кіловат 300 в ньому встановлено, нержавіючий бачок. Ось, окремо вихід для, щоб зливати вологу, яка зібрана. Ось такі класні крутючі пилососи серії ВД від Керхера. Хочу наголосити, що на ту всю серію діє 5 років гарантії. Кому цікаво, звертайтеся, салон «Агролюкс», місто Мукачево.